У нас викладають тільки ті фахівці, які мають дуже вузьку спеціалізацію. Тобто ми не знаходимо фахівця, який готовий читати будь-які дисципліни. Ми шукаємо лише того фахівця, хто має вузьку експертизу в конкретній галузі або може викладати цю конкретну галузь. І це є надзвичайно важливим. Наприклад, люди, які викладають клінічну психологію в Київській школі економіки, є клінічними психологами з великою практикою і досвідом роботи. Так само люди, які вивчають, наприклад, викладають у нас там біологію, да, психіку і нервову систему, фізіологію. Це є фахівці, які тривалий час це вивчають і сфокусовані саме, наприклад, на вивченні головного мозку. Або фахівці, які викладають у нас історію психології, це ті фахівці, які професійно займаються перекладом професійних наукових текстів українською мовою, на українську мову з інших іноземних мов. І, відповідно, вони е, прочитали, переосмислили, зрозуміли, систематизували це знання і його переклали.